Друзі, всім доброго раночку. У нас сьогодні сільський сніданочок намічається нарешті. Тато знайшов, купив в селі сало домашнє, засолили і маленький шматочок я залишила шкварки зробити. Я розповідаю, у мене аж слинка тече. <laughs> Зараз буду яєчню зі шкварками смажити. Колись, коли я ще була маленька, ми з батьками їздили в село Андріївка, що на Донеччині. Там по татовій лінії була якась бабуся, сестра його матері, чи як там, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, дуже мала була. І ось вона мешкала в селі, в неї була ось ця справжня українська піч. І вона, пам'ятаю, нас на сніданок нагодувала, насмажила з домашнього сала шкварки, домашні яйця посмажила, і був домашній хліб, випечений з печі. В мене просто цей смак асоціюється, ну, все життя, на протязі всього життя для мене це сільська така їжа, справжня, смачна, настояща. Просто, я не знаю, так давно вже хотіла з домашнього сала шкварки посмажити з яєчнею. Просто <laughs> нарешті моя така малесенька мрія здійснилася. На обід готую котлетки, свино-яловичий фарш, рис, цибулька і 2 столових ложки борошна, і ще одне яйце і сіль, перець за смаком. Вирішила цього разу зробити побільше. Зазвичай роблю на одну сковородку, щоб там на один-два рази поїсти. А це вирішила про запас наготувати побільше. Цього разу смажу без паніровки, набирала просто по одній столовій ложці з горкою і мокрими руками змочувала в водичці, формувала такі котлетки. Щойно перевернула, пахнуть дуже смачненько. За рисом теж давно не готувала, тут тільки ліниві голубці робила в мультиварці, але захотілося в вигляді котлеток. Також стушкувала, залишалася в мене половина пекінської капусти. Ось такі котлетки в мене вийшли. І ще зварила макарони, щойно процідила. І обід в нас готовий. Ось така у нас вентиляція у під'їзді. Свіженько, чисте повітря. Все супер. Холодно, звісно, але то таке.
Мені багато хто в коментарях писав, що теж мешкають на Дніпропетровщині або в самому Дніпрі, і такі криші перекривають за тиждень. Ось на цьому будинку вже 2-3 тижні в такому вигляді стоїть. Розібрали, нам, мабуть, ще до кінця навіть не розібрали, накрили, і то не повністю якоюсь плівкою, і почали там на нашому будинку знімати тепер. Скільки воно тако буде розкрите стояти, Бог його знає. Вчора вимкнули світло, опалення нема від електроенергії тільки, то ми там всі околели, закацубли. І десь в комусь в коментарях відповідала, писала, що цей розкрили, і там лета з витяжки небо видно. І так там було холодно, тепер взагалі просто як на вулиці. Ми ходили до магазину, йшли назад. Думала, доня на качельки побіжить, а вона до машини сіла і сидить собі на сонечку. Укрутилася, балдіє. Ось тако виглядає дах над нашою квартирою з нашої сторони. Хлопці, ті, що працюють, зараз пішли обідати та потім будуть продовжувати. Тож зараз тихенько трошки. Вчора слідкувала за новинами, обстрілювали Харків, дуже багато прильотів по місту, лікарня постраждала, обласна. Я просто в шоці. Я навіть не знаю. Мені здається, не знаю, як там насправді, але я так по новинах дивилася. Нещодавно було більш тихіше, більш спокійніше. Зараз знов після вчорашніх новин, що відбулося на переговорах, нічого, ніякої угоди не підписали. І взагалі, я не знаю, дивилися, просто нема слів. Так сподівалася, що підпишуть, що мир вже якийсь настане, щось домовлятися будуть. В ітозі нічого, нічого такого, і що воно далі буде, взагалі тепер страшно уявити, що нас всіх чекає. Вчора ще одразу після цих перемовин виклали в Телеграмі статтю, одразу прям написали, що, скоріш за все, я, якщо чесно, сьогодні новини не читала, <laughs> чи вже є таке, чи нема. Скоріш за все, Америка заморозить свою допомогу і буде нам взагалі капець повний. Перекриються виплати, соцвиплати, пенсії малозабезпеченим, там іншим категоріям, Будуть як мінімум затримки зарплат в плані освіти, в плані лікарень, лікарів. Просто, що воно нас чекає, нічого хорошого. Також писали, що дуже підвисяться знов ціни. В общем, не знаю. Ніяких райдужних перспектив щось взагалі не видно. Як я ото і казала, треба <laughs> запасатися тушонками, не знаю чим, і продовольствием. Всім запасатися, як наскільки це можливо фінансово, та готуватися до більш якихось, не знаю, жорстких часів. Маю надію, що вони не настануть і все буде в нас добренько. Я хочу закінчити це відео на позитивній ноті. Сьогодні перший день весни. Я вас всіх вітаю. Вже сонечко гріє, вже на сонечки тепло. Все одно, як би там не було погано і страшно, але я не полишаю надії, що все буде добре, все налагодиться. Будемо жити спокійно, в мирі та злагоді. Тож, всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Хай вас Боженька оберігає і янголи-охоронці. Пока-пока.